Це британська екранізація одноіменного роману Оскара Вальда. Чудові актори, гарна атмосфера, що ще потрібно для цікавого та фантастичного вечірнього перегляду. Молодий і привабливий Доріан Грей прибуває до Лондону, де потрапляє під вплив харизматичного лорда Генрі, який переконує його, що краса та молодість – найвищі цінності. Генрі стає для нього наставником і заводить його у світ красивого, але зіпсованого світського життя. Там Доріана помічає художник Безіл, друг Генрі, і наскільки вражений його зовнішністю, що вирішує намалювати його портрет. Після створення портрета художником Доріан висловлює бажання залишитися вічно молодим, навіть ціною душі. Його бажання здійснюється, він не старіє, а всі сліди гріхів і пороків проявляються на портреті. З часом Доріан занурюється в життя, сповнене розпути та злочинів, залишаючись зовні незмінним, тоді як портрет стає все більш потворним.